Це мій старенький музичний центр. Тут слухають касети та компакт-диски. Children of Bodom. Щоб прослухати цей диск, потрібно відчинити. Відчинити. З роками, напевно, заїло. А ну-ка, відкривайся. А в общем, вдалося мені його відкрити. Open close. Опа. Children of Bodom. Ось такі диски ми записували у нульових роках, коли комп'ютери тільки з'явилися і нам відкрився світ західної black metal, треш музики. Children of Bodom – одна з найкращих мелодійних груп за всі часи. І ми записували такі диски собі, переписували, скачували з інтернету та записували на такі CDR-ки. А в кого був гарний почерк, вони так і підписували їх фірмовим стилем тої чи іншої групи. Понеслась. Зараз буде гучно та жорстко. Давай, малиш, спрацюй, будь ласка. Чехлилося 16 треків. Загальна тривалість звучання 74 хвилини. Понеслась.